Днесь висит на древе, иже на водах землю повесивый. Венцем от терния облагается, иже ангелов царь. В ложную багряницу облачается.
Ви бачите, що вівтаря ззаді просто нема, і ракета пролетіла вниз і долетіла до самого фундаменту собору. Прошила повністю наскрізь. І ось тут стояла Касперовська ікона Божої Матері, яка чудом вціліла.
Иже во Иордане слово Девы Адама. Гвоздьми пригвоздився, жених церковный. Копием ободеся, Сын
Вот здесь стояла Касперовская икона Божьей Матери. Вот все, что осталось. А здесь был придел, в котором всегда мы со священниками переодевались.
Поклоняемся страстям Твоим, Христе. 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 Поклоняемся страстям Твоим, Христе.
Ви самі все бачили, бачили масштаб цього взриву, який произойшов тут. І ви бачите, які товсті стіни. Стіни 1,5 метра, зроблені з кирпича. І ракета прилетіла прямо у приділ, пройшла насквозь до фундаменту основання цього собору і рознесла весь собор, рознесла весь приділ. Під загрозою купол основний собору, він може в будь-який час обвалитися. І скажіть, це просто впала збита ракета? Чи це все ж таки прилетів сюди калібр, чи яка там, я не знаю, ракета сюди прилетіла, що знесла просто стіну 1,5 метра і рознесла весь собор, весь собор рознесла. Ви самі бачили масштаб цієї трагедії. Прикро і те, дорогі брати і сестри, що знаходяться ті люди, які називають наш собор московським чи осередком російського миру. З самого початку Українська православна церква, а саме Одеська єпархія, засудила цю воєнну агресію Російської Федерації та цю війну. З першого дня ми молимося і в цьому соборі також молилися за перемогу та мир на нашій українській землі. Саме цей собор зробив багато ярмарок, передав багато машин та допомоги нашим воїнам української армії. Та з перших часів війни цей собор приймав людей як бомбосховище, де розташовувалися і маленькі дітки, і вітні люди, та обичні сім'ї, які боялися перших днів війни та ховалися внизу в нижньому храмі собору. Скільки ще має пролятися крові наших священників, наших братів та сестер, наших синів, які воюють на фронті, та скільки ще має зруйнуватися наших храмів для того, щоб ви не вважали нас людьми другого сорту?
Покажи нам и славное Твое воскресение.